Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні до гри. Будемо розвивати свої пальчики. Ось подивіться, в таку гру ми будемо з вами грати. А для цього мені знадобиться різнокольорові палички та наклеєні кольорові макарони. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно добрати відповідно до кольору палички. Який це колір палички? Так, жовтий. І нам потрібно знайти жовту макаронину. Так, ось так треба вставити одну паличку в отвір. Шукаємо ще, де жовтий колір? Ось він. Ще, чи є жовтий колір, чи ні? Давайте поглянемо, малята. Так, ось він. Ось так ми добираємо жовтий колір. Який наступний колір буде? А наступним кольором ми будемо добирати синій. Де він? Знайдіть його оченятками. Ось він, синій колір, і нам потрібно заповнити всі форми. Вставити палички у форму відповідно до кольору, синій до синього. Зверніть увагу, малята, чи правильно ми все виконали? А який наступний колір, дітки? Як він називається? Так, малята, це червоний. Ми добираємо червоні палички до червоних форм. А можна ще пограти ось так, змінити палички кольорами і знайти помилку. Жовтий тепер ставимо на місце і синій ставимо на місце. Бачите, малята, як цікаво грати в таку нескладну гру. Такий варіант гри називається «Знайди помилку» та виправ її. Наступний варіант гри ще складніший. Теж називається «Виправ помилку», але її треба спочатку знайти. Подивіться, малята, чи всі палички на своєму місці? Звичайно ж, ні. Жовті на своєму місці? Так. Зелені теж на своєму місці. Не на своєму місці тільки червоні палички та сині. І нам потрібно виправити цю помилку.
Ось так весело і цікаво грати. Розвивайте свої пальчики і зростайте розумними. Якщо сподобалась вам ця гра, попросіть тата чи маму виробити таку гру. На все добре, малята! Гарного вам дня та чудового настрою!